Над кулею земною звівся хрест, зловіща на Голгофу. це не караючий отцівський перст, це жертва щоб спинити катастрофу. Скорботна чаша, випита до дна, земне життя наблизилось до скону. За гріх людей він заплатив сповна, звільнивши під закони від закону. Прощав Любив, навчав, творив дива, показував зразок життя святого, та ще не всі сказав Ісус слова, ще не було тріумфу перемоги. Весь шлях Христа, мов спалах майбуття, не блиск промов, чи з густок філософії вже близько смерть та сіяли життя сім слів, що на голові. Ось череповище, віднині центр землі, жахлива метушня, Христові ділять ризи і жереб кидають, навколо лиця злі в душі зима і очі й серце в кризі. На сполох ударів молоток важкий, і всьому час, і всьому є причина. Прости їм, очі, праведний, прости. Знають, що для мене чинять. Ліворуч і праворуч від Ісуса висять злочинці, певно, за розбій. Один не має сил знести спокусу, сичить з невазі люті, наче змій, як ти Христос, зійти з христа і з нами, як ти Спаситель, нас спаси і себе, а другий другий шов до Господа з гріхами. Надіявся на милість із небес. Згадай мене, мій Господи, благаю у царстві, що в небесному краю. Хто правді, я кажу тобі, ознаю. Зі мною будеш нині у раю. Просте злоба, фальшива і приниження насмішки і хула, біля пробитих ніг стоїть Марія, поранена, без сила проти зла. Бачив матір і сердечну рану, від неї залишається одна. Синівський погляд впав на Іоанна. Оце твій син буде тепер жона. Апостолу сказав: це твоя мати, турбота сина, сам же помирав, а вірний очі до своєї хати, самотню матір тоді забрав, а потім морок. Ніч Посеред дня навколо все раптово потемніло. Притихла враз лора метушня, заклякло все, загнуло, заніміло, І в темряві глибокій світовій до неба голос, зволений полину, синівський голос. Боже, Боже мій. Для чого ти тепер мене покинув? Мовчало небо, наче недосяжне. Криваве тіло томиться жаги, уста спеклись і ледве чулось, прагну, і тільки людська черствість навкруги. Насмішки лиш підсилюють страждання, Жорстокий лів в серцях не розстає, стараний римський воїн без вагання до вуз христових поцел подає. І після отсту він прорік. Звершилось все вітав, вже вільний від землі, ясна свідомість, серце ж ледве билось, і шлях важкий його крістер не ліг. Звершилося все, для кого небо кинув, звершилося спасіння всіх людей, звершилося все, по бо людськи Божий сину, Твоя любов до вічності веде. Агонія, важкі останні муки і сильний голос, ні, не до юрби. Мій отче, у святі, надійні руки я дух мій зараз віддаю тобі. Тож мить завіса розірвалась в храмі, відкривши доступ у святе святих, а людству до небес відкрились брами. Христова жертва далася за всіх. Скінчив життя небесний примиритель, умер за нас, щоб мали ми життя. Він зов гряде, але не як спасити, а як всесвітній і праведний суддя.